10 червня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Проводяться затримання порушників кордону та ухилянтів. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрецькул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Проводились роботи з ліквідації аварійної ситуації. В даний час готуються до промивки мережі водопостачання. Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що підприємство продовжує підготовку до майбутнього опалювального періоду. Завершено реконструкцію щитової, проводяться внутрішні роботи у котельних громади, замінюються ділянки тепломережі у мікрорайоні Північний, а також по проспекту Перемоги. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивозу твердих побутових відходів. Продовжується діяльність підрізання порості, ремонтувались дитячі майданчики та встановлювались сміттєві баки. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що в даний час продовжується робота з підготовки інфраструктури підприємства до осінньо-зимового періоду та до роботи в умовах дефіциту електроенергії. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів з виявлення фактів порушення санітарних норм. Був проведений і рейд щодо виявлення місць, де власникам території необхідно здійснити викос трави і більш ретельно слідкувати за приналежними їм територіями. Окрім того, була надана інформація щодо реалізації запланованих будівельних робіт. Радниця міського голови Марія Мазур доповіла про результати щотижневих об'їздів території міста для відстеження ситуації із санітарного стану Подільська. Проводились зустріч із населеннями та робота з головами квартальних комітетів щодо дотримання правил благоустрою. Керівники управляючих компаній Василь Шепітко і Сергій Юрчак надали інформацію щодо обслуговування житлового фонду громади та щодо робіт із задоволення заявок від населення. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавалась звітна інформація. Заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна надала звітну інформацію щодо роботи Подільської міської лікарні. Наприклад, було детально поінформовано присутніх про організацію роботи військово-лікарської комісії, а також про організаційні роботи із представниками Міністерства охорони здоров'я. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей повідомила про організацію проведення ВЛК, а також про виїзні прийоми сімейних лікарів у селах громади. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.